З прифронтових територій області триває евакуація. Поліція закликає не залишатись під обстрілами, а виїжджати до більш безпечних місць. Так днями з села Приморське до Запоріжжя евакуювали літню жінку та п'ятдесятичотирирічного чоловіка. Разом з тим ворог не припиняє тероризувати мирне населення. Минулої доби окупанти обстріляли тринадцять населених пунктів області. Чотири авіаудари завдали по Гуляйполю. Також спрямували по територіях регіону близько трьох сотень шахедів.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста сім ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Війська Р Ф здійснили чотири авіаційних удари по Гуляйполю. Два обстріли з Ер Ес Зе Ве накрили Кам'янське та Гуляйполе. Надійшло сім повідомлень про пошкодження приватних будинків, господарчих споруд та автомобілів.
Ворог не припиняє атакувати позиції наших захисників. На Гуляйпільському напрямку минулої доби противник здійснив п'ять безрезультатних спроб просунутись вперед у районі Новосілки та в напрямку Шевченко. На Оріхівському напрямку наші оборонці успішно відбили дев'ять ворожих атак у районах Степового, Малих Щербаків, Лубкового та Щербаків. Наші захисники дають гідну відсіч окупантам. На цьому відео можна побачити, як українські герої знищують ворога на Запорізькому напрямку.